Так, доброго вечора, друзі. Е, ой, хвилиночку. Ми сьогодні в ефірі поговоримо про те, що таке недержавне пенсійне забезпечення, де можна забезпечити себе на майбутнє, де це можна зробити, в чому гарантії тих чи інших компаній. І сьогодні, бачите, я відкрила сторіночку Google спеціально, щоб це не були просто мої слова, а щоб ви е, бачили наочно, що е, говориться в офіційних джерелах, де можна це все прочитати. Значить, для нових своїх слухачів скажу, що я, мене звати Любов, я сама з Івано-Франківщини, і з дві тисячі четвертого року я, по ідеї, це питання вивчаю, дуже багато всього знаю, дуже багато літератури перечитала, документів різних. Ну, щодня я розбираюся в цій сфері, зрештою, в мене часто бувають дуже грамотні, мудрі клієнти. Це ті клієнти, які добре розбираються в будь-яких юридичних документах. Це в тому числі і судді, і замісники суд, суддів, і там можуть бути з податкової служби, з податкової поліції, тобто ті люди, які, в принципі, доступно і вміють перевірити ту чи іншу компанію. І вони стають моїми клієнтами, ну, але мені, звісно, треба теж вміти їм грамотно пояснити, розказати і бути впевненим, що дійсно це надійно. Ну, скажу вам, що з дві тисячі четвертого року я в цій сфері, тому за двадцять уже з лишнім років однозначно я на сто відсотків переконалася, наскільки хороша ця справа, що я вам пропоную, і наскільки вона важлива, і наскільки важливо людині мати договори з такими компаніями, тому що, маючи такий договір, ви маєте фінансову безпеку. От ви маєте фінансову впевненість, а, по-моєму, це надзвичайно важливо. Чому ми говоримо про недержавне пенсійне забезпечення? Тому що всім відомо, що пенсії державні малі. Ми бачимо навколо себе мільйони пенсіонерів, і ми бачимо, які в них очі, як вони живуть і за рахунок чого вони живуть. Більшість пенсіонерів все-таки пенсії малі. І сьогодні, щоб мати пенсію, треба мати стаж. Дуже велика частина українців взагалі не має стажу ніякого, або мають недостатній стаж, а сьогодні треба мати тридцять два роки, а згодом тридцять п'ять років стажу, щоб в принципі піти в пенсійний фонд. І там треба ще вибити ту пенсію, скільки мені говорять деколи, що в мене вкрали роки, правильно, нема такого запису, як треба в трудовій книжці, вже тобі не зараховують той чи інший стаж. Без стажу ніякої пенсії не буде. Якщо маєте стаж, пенсії все рівно мізерні. Значить, для чого нам мати недержавне пенсійне забезпечення? Давайте я в Google так і пишу. Недержавне пенсійне забезпечення.